Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Будинок, у якому я живу, настільки непродумано спроєктований, що от коли сусіди між собою розмовляють, не сваряться, їх чує півдвору. Так от, нещодавно підслухане. «Вітя, ліжко не застеляй і зніми більйо, закинь в пралку». Не знаю, хто такий Вітя, я взагалі мало знаю сусідів, чесно скажу, і де він живе, але якусь білизну він таки поправ, чи нижню білизну, чи простирадло з напірником, та врешті більйо. Це калька, білизна. Одне зі слів, яке не має синонімів, щоправда, одне можна так сказати, шмаття, ну це <laughs> розмовне. Як співала вокалістка Ірина Швайдак з гурту «Один в каное», а вітер тихо колихав білизну, яка висіла на краю балкона, і віддавалась повністю наскрізно промінню стихлому та ще й палкому. І на сам кінець слово, яке нам підсунули московити – двостволка або двоствольна рушниця, ще деколи кажуть, у нас було своєрідне, от послухайте, дубельтівка. Дубельтівка, ну прекрасно ж, чесно, рушниця. Зачитаю цитату Івана Франка. Покликав одного вівчаря до колиби, а сам, узявши свою дубельтівку під полу, рушив з Германом.